Доброго дня, шановні глядачі! До вашої уваги програма «Право як цінність» – партнерський соціальний проект Червоноградського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. У студії працює ведуча Христина Запісоцька. Сьогодні нашим гостем є головний спеціаліст відділу Сокальське бюро правової допомоги Ірина Скалецька. Доброго дня, пані Ірино.
Доброго дня!
Часто буває, що в силу різних причин свідомі громадяни виявляють в своїх документах помилки. Найпоширенішими є помилки в особистих документах, паспортах, свідоцтвах про народження, трудових книжках, а також у правовстановлюючих документах, свідоцтвах про право власності тощо. Сама помилка може полягати в неправильному написанні імені, прізвища, по батькові, дат. Так, навіть помилка в одній літері може призвести до величезних труднощів при оформленні спадщини, укладанні договорів та в інших життєвих ситуаціях. Про те, як усунути ці та подібні проблеми, ми сьогодні будемо говорити з нашою гостею. Пані Ірино, якими є загальні рекомендації щодо усунення помилок у документах?
Шляхів вирішення цієї проблеми є декілька. Перш за все, необхідно з'ясувати, хто саме видав документ з помилкою. Наприклад, свідоцтва про народження, свідоцтва про смерть видають органи державної реєстрації актів цивільного стану. Паспорти видають територіальні підрозділи Державної міграційної служби. Після того, як буде встановлено, хто видав документ із помилкою, необхідно звернутися до даного органу з підтверджуючими документами і з заявою про внесення змін. Якщо ж буде з'ясовано, що даний орган ліквідовано, або в органі державної влади відсутні архівні документи, або ви вже звернулися в даний орган державної влади, але вам надали відповідь про неможливість виправлення помилки, єдиним шляхом буде звернення до суду.
Отже, механізм в цілому нам зрозумілий і зупинимося на окремих випадках. Наприклад, як виправити виявлену помилку в паспорті.
При встановленні розбіжностей у записах паспорт підлягає обміну. У такому разі потрібно звернутися із заявою через Центр надання адміністративних послуг до територіального підрозділу Державної міграційної служби. Необхідно у письмовій формі подати заяву, де вказати допущену помилку. До заяви необхідно додати дві фотографії, паспорт, який підлягає обміну, а також документи, в яких правильно вказані відомості, прізвище, ім'я по батькові, дату народження та інші документи. Також необхідно сплатити кошти за внесення змін до паспорта. Проте, якщо помилка допущена не з вашої вини, ви маєте право вимагати не стягувати кошти за оформлення нового паспорта.
А що робити, якщо помилку містить свідоцтво про народження, де неправильно вказано ім'я, дату народження та інші дані?
Один із обов'язків відділу державної реєстрації актів цивільного стану – виправляти неправильні або неповні відомості і навіть орфографічні помилки, що допущені у свідоцтвах про народження.
Законодавством визначено коло осіб, які мають право звертатися із зверненням до органів державної реєстрації актів цивільного стану. До таких осіб належить сама особа, щодо якої складено актовий запис, а також батьки, усиновлювачі, піклувальники, опікуни та спадкоємці померлого як за заповітом, так і за законом. Внесення змін проводиться тільки за наявності достатніх підстав, що підтверджені документально. Для цього вам необхідно звернутися у відділ державної реєстрації актів цивільного стану із відповідною заявою затвердженої форми. Відділ державної реєстрації актів цивільного стану не має права не прийняти вашу заяву до розгляду. Разом із заявою подаються документи, необхідні для її розгляду і вирішення по суті. Це може бути паспорт, свідоцтво про одруження та інші документи. За результатами перевірки зібраних матеріалів відділом державної реєстрації актів цивільного стану виноситься обґрунтований висновок про зміну актового запису або про відмову в зміні. При цьому у висновку чітко вказуються причини відмови та можливість її оскарження у судовому порядку. Ще одною підставою для внесення змін до актового запису може бути саме судове рішення, де зазначено, які саме зміни необхідно внести до актового запису.
Останнім часом до Червоноградського місцевого центру та його структурних підрозділів Сокальського та Соснівського бюро правової допомоги часто звертаються громадяни, які не можуть належним чином оформити право власності на земельну ділянку. І причина, власне, полягає у тому, що виявлено ті чи інші помилки у державному земельному кадастрі. Чи обов'язково у такому випадку звертатися до суду, чи можна вирішити це у досудовому порядку?
При оформленні права власності на земельну ділянку ніхто не застрахований від помилок. Такі помилки можуть стати перешкодою для здійснення правочину. Дані помилки можуть бути як технічного, так і документального характеру. Технічні помилки можуть бути виявлені самою особою, на яку видано витяг або довідку з державного земельного кадастру, а також у викопіюванні з картографічних матеріалів державного земельного кадастру. Зацікавлена особа у разі виявлення таких помилок може звернутися із заявою до територіального підрозділу Держгеокадастру за місцем знаходження земельної ділянки. Для цього подається повідомлення за встановленою формою, воно може бути надіслане рекомендованим листом, а також надано особисто. До повідомлення додаються документи, що містять технічну помилку, та документи, які містять правильну редакцію даного документу. Державний кадастровий реєстратор, отримавши повідомлення від зацікавленої особи, повинен звірити е, додані до нього документи та виправити помилку, а також видати безоплатно такій особі документ на заміну того, що з помилкою. Якщо архіви не містять відповідної документації, то кадастровий реєстратор не може внести відомості до вла-, про власника земельної ділянки. Отже, він не може внести виправлені дані в державний земельний кадастр і тому відмовить у державній реєстрації земельної ділянки.
У такому разі відмова оформляється відповідним рішенням. Таке рішення видається зацікавленій особі. Воно є підставою для подальшого звернення до суду із позовною заявою про встановлення факту належності заявнику державного акта як правовстановлюючого документа на земельну ділянку. Поширеними є помилки у відомостях у Державному земельному кадастрі, допущені внаслідок технічної помилки в землевпорядних документах на землю. Для внесення правильних відомостей до Державного земельного кадастру заявник повинен надати технічну документацію із виправленнями. Для цього йому необхідно звернутися до землевпорядної організації, яка виготовляла попередню технічну документацію, або якщо така організація ліквідована, можливо звернутися до іншої землевпорядної організації. Виправлення технічних помилок, що допущені у Державному земельному кадастрі не з вини державного реєстратора, здійснюється за зверненням зацікавленої особи. До такої заяви необхідно додати документи, на підставі яких до Д З К внесено неправильні відомості, документи з виправленими технічними помилками, які є підставою для виправлення відповідних технічних помилок у Державному земельному кадастрі, а також документ, що підтверджує оплату послуг з виправлення технічних помилок.
Якщо ситуація не вирішується у досудовому порядку і виправлення помилок у правовстановлюючих документах необхідно здійснити у судовому порядку, як діяти?
В такому випадку особа звертається до суду із заявою про встановлення факту належності їй правовстановлюючого документу. Процедура встановлення належності правовстановлюючого документу розглядається в порядку окремого провадження, яке регулюється главою четвертою Цивільно-процесуального кодексу України. Суд розглядає в порядку окремого провадження справи про встановлення фактів, що мають юридичне значення, а саме належності правовстановлюючого документу особі, прізвище, ім'я по батькові, час і дата народження якої зазначені в документі, не збігаються із ім'ям по батькові та прізвищем, місцем і часом народження цієї особи, зазначений у свідоцтві про народження або в паспорті та інші факти. До суду із заявами про встановлення фактів належності правовстановлюючих документів може звернутися як сама заінтересована особа, так і інші громадяни та організації в інтересах інших осіб. Для виправлення помилок у документах необхідно звернутися до суду із заявою за місцем проживання особи. У заяві має бути викладена, викладена інформація стосовно факту, який заявник просить встановити, та мету такого встановлення, причини неможливості одержання або відновлення документів, що посвідчують цей факт, докази, що підтверджують даний факт. До заяви додаються докази, що підтверджують викладені в заяві обставини, і довідка про неможливість відновлення втрачених документів. Це може бути лист відмова виправити помилку у документах. У рішенні суду повинні бути зазначені відомості про факт, встановлений судом, мету його встановлення, а також докази, на підставі яких суд встановив цей факт.
Варто, крім цього, пам'ятати, що дане рішення суду не є правовстановлюючим документом. Варто, крім цього, пам'ятати, що отримане рішення суду не замінює правовстановлюючого документу. Воно є лише підставою для отримання нового правовстановлюючого документу.
Дякую, пані Ірино. Нагадую, що гостем нашої програми була головний спеціаліст Червоноградського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Сокальське бюро правової допомоги Ірина Скалецька. Сподіваємося, у цьому випуску програми «Право як цінність» ви отримали корисну та потрібну інформацію. Якщо у вас виникають запитання правового характеру, запрошуємо до Червоноградського місцевого центру за адресою проспект Шевченка, двадцять один, а також у Сокальське бюро правової допомоги, місто Сокаль, вулиця Міцкевича, п'ять, чи у Соснівське бюро правової допомоги, вулиця Галицька, три А. Команда Червоноградського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги переконана, що знання основ законів та чітка позиція щодо захисту прав – одна зі складових успіху дієздатної громади.